Вітаю, друзі! Я витягну три карти. Ви можете поставити відео на паузу та подумати про три запитання. І так, перша карта. Десятка пентаклів. Якщо ви запитували про роботу або про здоров'я, про фінанси, то відповідь однозначно так. Дуже гарний знак, друзі. Тепер підемо до наступної карти. Знову ж таки, можете поставити на паузу і подумати ваше запитання. А я витягаю наступну карту. Десятка кубків, знову десятка, друзі. Якщо ви запитували про кохання, про те, чи збудеться, чи не збудеться якесь бажання, відповідь однозначно так. Це максимальна гармонія та дуже гарний знак. Про що би ви не запитали, відповідь однозначно так. Тенденції дуже добрі. Ну а ми йдемо далі. Знову ж таки, можете поставити на паузу, подумати ваше запитання, і я витягаю карта номер 3. Сімка пентаклів. Друзі, відповідь теж позитивна. Про те, щоб це справдилось, вам треба трошки почекати та продовжувати робити все, що ви і так робите. Тенденції максимально позитивні. Друзі, підтримайте мій канал, Telegram, YouTube, TikTok, підпишіться. Гарна енергія завжди повертається. Приємного всім дня!